Сьогодні час підбити підсумки проведеної роботи за рік і, як завжди, по деяких напрямках. Нагадаю, що у нас працює робоча група «Прозорість та підзвітність», створена вона в Запорізькій області на виконання доручення президента України. Коротко про найгучніші наші результати, лише цифри та факти. За результатами проведення внутрішнього аудиту діяльності обласної державної адміністрації службових розслідувань звільнено 4 посадовця ОДА. Матеріали до деяких екс-чиновників вже направлено до правоохоронних органів, проводяться перевірки. Задокументовано факт привласнення бюджетних коштів під час реконструкції Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності на суму більше 20 мільйонів гривень. Слідство зараз триває і вже ж є кримінальне провадження. Зафіксовано також факти розкрадання державного майна, предметів антикваріату в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї. Орієнтовна втрата десь 3 мільйони гривень. Також справою займаються у нас правоохоронці. Встановлено завищення вартості робіт до 17% при реалізації двох проєктів керівництвом Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні. Це близько 8 мільйонів гривень бюджетних коштів. Виявлено факт розкрадання грошей бюджету на суму 3,5 мільйони гривень при ремонті приміщень обласного медичного центру серцево-судинних захворювань. Керівництво підрядної організації вже об'явлено підозру. Задокументовано факти нецільового використання бюджетних коштів при реконструкції будівлі Запорізьке обласне бюро судово-медичної експертизи. За висновком Держаудитслужби, роботи на суму загалом 1,3 мільйона гривень, які відображалися в актах, насправді виконано не було. Матеріали направлено також до правоохоронних органів. За результатами аналізу закупівель посадовцями матеріалів і капремонту дитячого садка «Карамелька» встановлено завищено цін майже на 3,5 мільйони гривень. Документи зараз вивчають правоохоронці.
Маємо значні досягнення за напрямком роботи з і допомоги військовим. Так, в області створено підрозділ протиповітряної оборони, який вже має результати своєї діяльності, а саме в збитті шахедів. Точну кількість та місця збиття не можу говорити на прохання військових, але ми їх чуємо майже кожного дня. Підрозділ оснащено не лише пікапами з відповідним озброєнням, а й додатковим обладнанням, яке допомагає виявляти та знищувати ворожі цілі. В ході створення матеріальної бази цього підрозділу обласній владі допомагали як і соціально відповідальний бізнес, волонтери, так і жителі області. Всім дякую за підтримку. Продовжуємо готуватися до деокупації населених пунктів Запорізької області. При обласній військовій адміністрації створено матеріальний резерв для проведення першочергових відновлених робіт, які постійно у нас поповнюються. Здебільшого це за рахунок допомоги наших західних партнерів, благодійних фондів, недержавних інституцій та міжнародних організацій. Районами створені плани деокупації, які постійно оновлюються відповідно до тої інформації, яка надходить до нас з ТОТ. Тепер про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Майже в усіх населених пунктах на ТОТ російські загарбники посилено проводять передвиборчу кампанію. Людей залякують і намагаються тотально контролювати, нібито якщо вони не проголосують за Путіна, то наслідки можуть бути непередбачуваними. Прошу таких людей не брати участь у так званому голосуванні, адже завдання окупантів – створити картинку для пропагандистських ЗМІ. В Мелітопольському районі назріває екологічна катастрофа на території Приазовського національного природного парку, який розташований на узбережжі Молочного лиману, рашисти облаштували військовий полігон, де муштрують мобілізованих. Вони руйнують ландшафт мінометними та іншими обстрілами, вирубують ліс для будівництва фортифікаційних споруд. В Приморську Бердянського району чоловікам при отриманні паспорта окупанти відразу ж надають повістки з вимогою звернутися до незаконного військкомату. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області рашисти продовжують вивозити місцевих дітей до Ерефії, а саме до таборів у Дагестані, Чувашії, Краснодарському краї. Нині в окупантів золота пора, новорічні це свята, і це значить, що дітей можна Завозити чи звозити нібито на свята. Цього разу вони планують вивезти близько 200 дітей з Токмака, Бердянська та Мелітопольського району. Наостанок про програму безбар'єрності, що прийнята в цьому році. Вже кілька років Запорізька область працює над подоланням штучних бар'єрів, з якими стикаються різні суспільні групи. На сьогодні ця тема стала ще більш актуальною та важливою, адже всі ми відчуваємо безліч невидимих бар'єрів, особливо тих, які спричинила війна. В березні 2023 року було створено робочу групу з розробки та впровадження обласного плану заходів на 2 роки, 23-24, з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 30-го року, до складу якого ввійшли керівники структурних підрозділів ОДА, 16 громадських у нас організацій та представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Запорізької обладміністрації. Проведено комісійне обстеження будівель ОДА та їх структурних підрозділів на відповідність вимогам доступності для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Протягом року проведено 2 засідання комітету забезпечення доступності для осіб з інвалідністю та наших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури при облдержадміністрації, на яких у нас розглянуті основні проблеми, особливо на міських автобусних маршрутках загального користування, в тому числі з інвалідністю і для інших маломобільних груп населення. Проводиться робота з проєктувальниками, аби будівництво об'єктів соціальної інфраструктури в Запоріжжі та області відбувалося з урахуванням інтересів всіх груп населення. Формування безбар'єрного простору Запорізької області – це наша спільна мета, адже безбар'єрність – це про кожного з нас.
Яка ситуація зі справою з гуманітаркою і зі справою з бойлерами, яким уже понад рік, які закопалися минулого року і минулого року відкривалися кримінальні провадження?
Я наскільки знаю, що поки немає вже, ще немає, точніше, підозр, якщо це говорити про бойлери, і як і гуманітарка. Але по гуманітарці матеріали вже передано, здається, до НАБУ, і вони займаються цим питанням.
Щодо модульного укриття, яке встановлено на бульварі Шевченка, половина, ви казали, ви очікуєте на документи.
Да.
Як мені вже доповідали керівник патрульної поліції, документи до нього надійшли, вони зараз перевіряються. Це перше. По-друге, ДСНС поки що немає експертного звіту. Але, за моєю інформацією, є роз'яснення щодо таких модульних укриттів. І в ближчий час, я думаю, вже буде прийнято рішення або підключати, або не робити з них нічого.
І нагадайте, будь ласка, суми яких тендерів перевіряються і які залишаються поза увагою?
У нас прийнято рішення, що будь-які тендери починаються з мільйона гривень і вище, вони всі передчасно мають надавати, якщо це говоримо районні чи місцеві громади, чи територіальні громади, надавати на нашу групу «Прозорість і підзвітність» для перевірки. Але паралельно також і проводяться і перевіряються ті тендери, які вже були раніше підписані або проводяться.
Тоді уточнення: в Широківській громаді 56 мільйонів тендер. Перевірявся чи ні?
Це на адмінбудівлю він скасований. Це на реконструкцію адмінбудівлі.
І скажіть, будь ласка, четверо звільнених посадовців, хто це такі?
Це одні з керівників департаментів і заступники.
А яких, чи можна назвати?
Останній це був агропромисловий комплекс.
Скажіть, а звільнення остаточне чи як у Булавінова переведення на посаду заступника?
Ні, це звільнення.
Скажіть, на початку повномасштабки обсяги промисловості значно знизились. Що змінилося станом на зараз? Як у нас працюють наші підприємства? Трошки розкажіть.
В цьому напрямку майже за рік наша промисловість, вона трошки підвищила свої потужності, але не всі. Ті, хто мають і можуть робити, вони це зробили. Ті, хто не можуть цього робити, бо є на деяких підприємствах у нас зараз, точніше, проводяться заходи, а саме переведення їх до оперативного управління держави. Тому на цих підприємствах поки що немає ніякого розвитку. Ті, які працювали, і вони зараз працюють і збільшують свої потужності.
А можна уточнити, уже реалізуються якось, освоюються кошти 32 мільйони на фортифікаційні споруди?
31 мільйон. 31 мільйон, так. Вони далі продовжуємо будувати фортифікаційні споруди. Більш того, що скажу, є ще запит від військових, і ми будемо далі продовжувати. У 2024 році, скажу, що в першому кварталі ми маємо зробити певну кількість, не тільки ми, але і військові також роблять.
певну кількість, і ми вже розпочали в цьому напрямку роботу. Хоча поки ще немає навіть фінансування, але ми якраз продовжуємо.
Якщо говорити про дрони, скільки дронів, на яку суму в цьому році закупили і чи є якісь прогнози на наступний?
Ну, я не можу кваліфікувати скільки яку суму, але й можу сказати, що за рік військова адміністрація разом з іншими громадами ми на підтримку сил оборони і безпеки було виділено близько 1 мільярда 400 гривень. В минулому році 400, здається, 67.
Чи є якісь прогнози на наступний рік?
Ми саме найголовніше на наступний рік – це максимальна підтримка наших Збройних сил України, обов'язково людям, які опинилися у нас в найскрутніших умовах, тобто і в тому числі військово внутрішньо переміщені особи. До речі, ми зараз вже заслуховуємо, вже закінчили заслуховувати районні військові адміністрації і також керівників наших громад, і де нагадали і поставили завдання, щоб вони розробили саме там, де можна зробити, саме програми на підтримку як і військових, так і підтримку внутрішньо переміщених осіб. Програми особливо для військових, які йдуть або які є зобов'язані, йдуть у лави Збройних сил України, які отримали поранення або які були демобілізовані. Також, як і враховувати для таких і внутрішньо переміщень, для військових, які втратили, наприклад, житло, якщо він з Мелітополя. Він не має житла ані тут, він нічого не має. Тому для таких також маємо їх забезпечувати не житлом, але певним фінансовим ресурсом для того, щоб він під найм житла також мав зробити.
Скажіть, а щодо заяви Верещук в середині грудня про релокацію запорізьких лікарень?
Ні, вони всі тут є, залишаються і працюють. Але знаємо, що ви маєте релокації тих лікарень, які залишились на ТОТ. Ні, немає такої у нас інформації. Знаємо, що пакет НСЗУ для 56-й пакет, він вже не платиться з вересня місяця.
Чи продовжується робота над створенням центру для ветеранів?
Так.
Продовжується, але хочу також запевнити, один також з наших напрямків на наступний рік – це реабілітація наших військових, які повертаються, які є безпосередньо і проходять далі військову службу, бо саме таких військових ми маємо і повертати в стрій назад. Якщо говорити за цей рік, то більше 70% таких військових повертаються, вибачте, 80%. Після реабілітації. Реабілітація будь-яка, це і психологічна в тому числі, і після травм, і після інших, якщо є інших звернень від шпиталю. Наприкінці хочу всіх поздоровити з прийдешнім новим роком. Саме найголовніше побажати в наступному році це те, що ми довго очікуємо, це наша перемога. Дякую вам кожному.